Андрію, сьогодні у нас тема, яка буде хвилювати багатьох ФОПів, які на другій групі. І до нас дуже багато звертається таких підприємців, які надають послуги, продають освітні продукти, надають послуги з маркетингу, або це фрілансери, SMM-спеціалісти. Тобто це сфера послуг, до якої вони підключають платіжні системи, такі відомі в Україні, як WayForPay до свого ФОПу або LiqPay. І в цілому ці фізичні особи-підприємці на свій рахунок у гривні в Україні отримують гривню. Однак, якщо подивитися і розгорнути виписку платіжної системи, ми побачимо усіх наших платників, фізичних осіб. І якщо це буде українець, який зараз в Канаді, в будь-якій країні Європи, Азії чи Штатів, відповідно, ми можемо побачити, що вони вже платять своїми картками, які вони відкривали в інших юрисдикціях. І, наприклад, це може бути Канада, фунт, долар, євро, неважливо, злоті з Польщі.
Угу.
І от питання, чи не суперечить це перебуванню на другій групі на спрощеній системі оподаткування, чи не виникає тут порушень ось цих умов перебування на спрощеній системі, щоб ми не втратили її, тому що все, що якщо податкова нам з моменту отримання такої валюти, типу нарахує все, що по загальній системі оподаткування, в кого буде тим паче більше 1 мільйону гривень, це дуже великі податкові наслідки. І 18% ПДФО, і 5% військового збору, і 22% ЄСВ від чистого прибутку, і 20% ПДВ.
Угу.
Ну, тобто це майже 65% податку. Заспокой чи навпаки, дай нам привід хвилюватися в цій ситуації, що робити, тому що це не поодинокі випадки.
Окей, дійсно питання турбує багатьох, і на нього відповісти можна таким чином. За загальним правилом, саме по собі отримання доходу з використанням таких платіжних систем не позбавляє людину права перебувати на другій групі спрощеної системи оподаткування. Це актуально при дотриманні тих правил, які ми дотримуємось тут і в Україні. Тобто, коли ми отримуємо дохід від населення або від спрощенця за послуги, так, або якщо це товар, в тому числі там, ну, і далі по тексту, як це визначає податковий кодекс. Тому у випадку, коли кошти надходять на рахунок фізособи підприємця в гривні, але просто з використанням такої іноземної платіжної або української платіжної системи, то ніяких проблем і загроз тут не виникає, якщо таким платником є відповідно ті суб'єкти, з якими може працювати ФОП на другій групі. Дещо спірним може бути питання, якщо ми говоримо за оплату за послуги, так, як визначати місце надання таких послуг.
Ось. Значить, якщо це послуги, які надає ФОП громадянину України, грубо кажучи, так само резиденту, який просто використав свій якийсь іноземний платіжний засіб, тут, напевно, що проблем менше, тому що тут легко довести, що місце надання послуг – це територія України, хай навіть що це послуги такі віртуальні. От, якщо це в чистому вигляді фізособа іноземець, тут може бути трішки складніше, але це питання дуже не на поверхні для можливої перевірки. От, тому так, за загальним підходом я вже хвилюватися на це з цього приводу не варто.
Круто, тому що багато ФОПів трактує це як те, що ми отримали валюту за послуги, що порушує право перебування на спрощеній системі оподаткування. Ну, спасибі тобі велике. Ми дійсно не отримуємо, і наші клієнти не отримують в валюті кошти на валютні рахунки ФОП. Нам їх посередники зараховують на гривневі рахунки, надають акти. І, відповідно, дякую, що ти роз'яснив цю ситуацію, що тут немає порушень перебування на спрощеній системі оподаткування. Спасибі тобі велике.
Завжди, будь ласка, звертайтеся ще.